Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо цей тиждень наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіші теми, що стосуються Сполучених Штатів, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую я їх зачитати у прямому ефірі, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і також важливо знати нам, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Почнемо із тем європейських. Знаємо, що лідер Китаю Сі Цзіньпін зараз перебуває у Європі із візитом. У нього заплановані зустрічі у Франції, також у Сербії та Угорщині. Як очікується, однією з тем у цих зустрічах буде російська війна проти України та позиція Китаю щодо цього. Детальніше поговоримо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином. Бачу, маємо ми його на зв'язку. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся сьогодні до нашої розмови.
Вітання.
Богдане, чому зараз саме Сі Цзіньпін вирушив до Європи і наскільки дійсно багато уваги планує він приділити у розмовах з а, європейськими лідерами на цих зустрічах а, щодо російської війни проти України?
Ну, ми бачимо дві головні теми, які постають у зв'язку з візитом китайського керівника. До речі, дуже таким ґрунтовним, можна сказати, турне по Європі, яке триватиме загалом шість днів фактично. Ці дві головні теми, напевне, можна чергувати, скажімо, на першому місці ставити, наприклад, економічні питання, торгівлю Європи з Китаєм, а на другому місці, напевне, все ж таки війну Росії проти України. Важливий момент полягає в тому, що у той час, як європейці дуже голосно наголошують на загрозі війни для Європи, і Китай з одного боку ніби визнає цю загрозу, але в усіх промовах, в усіх офіційних заявах китайських офіційних представників не використовується ні слово «війна» і фактично жодним чином навіть не згадується Росія. Зокрема, наприклад, у а, досить такому розлогому листі, який а, китайський керівник написав чи підписав, з, з його підписом вийшла е, стаття у французькій пресі.
де питанню війни в Україні присвячено е, такий серйозний, можна сказати, хоч і невеликий, але серйозний параграф. Знову ж таки, слова «війна» там немає. Е, я спробую зачитати кілька рядків звідти. Ось, наприклад, параграф починається е, такими словами. Китай розуміє наслідки української кризи для народу Європи. Китай не починав українську кризу, не є її стороною чи учасником. Тим не менше, Китай відіграє конструктивну роль у прагненні до мирного врегулювання кризи. Ось такі е, перші рядки цього параграфу.
Знаєш, от цікаво, Богдане, тобто з одного боку Китай начебто каже, що він закликає до припинення війни, з іншого боку не називає це війною взагалі. Ми пам'ятаємо ми також повідомлення від Сполучених Штатів, зокрема, що Китай постачає Росії товари, які Росія використовує у своїй війні проти України.
Так. Е, Товари подвійного використання, це, це називають так. І в Європі навіть лунають такі погрози чи припущення, що Євросоюз буде змушений е, використати, застосувати санкції проти деяких китайських компаній, які е, продають такі товари чи матеріали, що можуть використовуватися чи, власне, і використовуються Росією для війни проти, проти України. І, власне, про війну ми сьогодні чули дуже багато в цей перший день переговорів у Парижі, де китайський керівник зустрічався з президентом Еммануелем Макроном, президентом Франції, і також у переговорах брала е, участь чільна представниця Європейського Союзу, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І на питанні війни Росії проти України вона зупинилася е, дуже ґрунтовно, звичайно ж, використавши і слово «війна», і чітко наголосивши, що йдеться про агресію Росії проти України, на відміну від китайців.
We agree that Europe and China have a shared interest in peace and security.
Ми погоджуємося, що Європа та Китай разом зацікавлені у мирі та безпеці.
We count on China to use all its influence on Russia to end Russia's war of aggression against Ukraine.
Ми розраховуємо на те, що Китай використає весь свій вплив на Росію, щоб припинити загарбницьку війну Росії проти України.
President Xi has played an important role in de-escalating Russia's irresponsible nuclear threats, and I'm confident that President Xi will continue to do so um, against.
Президент Сі відіграв важливу роль у деескалації безвідповідальних ядерних погроз з боку Росії, і я впевнена, що президент Сі буде це робити далі на тлі ядерних погроз з боку Росії, які тривають.
Богдане, знаємо, от бачимо, ми почули так щойно ці слова Урсули фон дер Ляєн, і мені здається, важливою деталлю тут є те, що цей візит, він відбувається напередодні запланованого у Швейцарії так званого саміту миру. Знаємо, що Україна намагалася залучити Китай, знаємо, що Швейцарія запрошувала Китай на цей саміт. Втім,
І, напевне, і далі намагається, так.
і намагається так, але конкретної відповіді, здається, від Пекіна поки що не пролунало. Чи будуть там брати участь, чи не будуть.
Е...
Можеш тут пояснити так, що ми маємо на цю мить, і, можливо, якось цей візит зараз до Європи прояснить Позицію Китаю, чи, чи можливо участь або не участь у цьому саміті?
Так. Зараз ми лише маємо заяви китайського керівництва і, зокрема, заяви китайського керівника Сі Цзіньпіня про те, що його країна зацікавлена у тому, щоб був мир, і у тому, щоби припинити війну. Чи радше, знову ж таки підкреслю, він не каже про війну, він каже про якусь міфічну українську кризу, яка, якщо слухати китайських представників, незрозуміло звідки виникла, незрозуміло чому, хто, хто напав на, на Україну. Цього китайці не згадують. Але е, вказано на те, що Китай бере участь у зусиллях, щоб подолати цю, знову ж таки, як каже Китай, українську кризу шляхом переговорів. Китай брав участь у, принаймні, одній, одній з підготовчих зустрічей до цього саміту миру, який має відбутися у середині червня у Швейцарії. Китайський чільний представник, представник Міністерства закордонних справ, був на одній з цих, брав участь в одній з цих зустрічей. Чи буде Китай представлений на цьому фактично саміті, тому що ми очікуємо там представників країн на найвищому рівні, глав держав і урядів. Припускаємо, що керівники країн Сімки, зокрема президент Байден, зможуть переїхати зі своєї зустрічі в Італії до Швейцарії у червні. Там фактично ці події співпадають. На якому рівні братиме участь і чи братиме участь у цьому Китай, ми не знаємо. Але сигнали, які зараз намагається подавати Пекін, полягає в тому, що Китай у дипломатичних зусиллях хоче брати участь і братиме участь. Але не забуваймо зауваження. З Пекіна дуже гучно наголошують на тому, що ця криза, як, як кажуть у Пекіні, має розв'язуватися на переговорах за участю Росії. Ось тут у китайській риториці слово «Росія» з'являється.
Росії, ми знаємо, на цьому саміті не буде. Будемо стежити, чи буде якесь прояснення від Пекіна щодо участі потенційної так в цьому саміті. Богдане, хочу тебе ще одне запитати. На початку ми згадали так, що крім Франції, Сі Цзіньпін планує відвідати також Сербію та Угорщину.
Так.
На перший погляд видається доволі цікавим вибір таких країн, тому що не відвідує він інші великі економіки, Німеччину чи, чи Британію, чи інші великі країни, їде до Сербії та Угорщини. Чому саме ці країни вибрав китайський лідер для свого візиту і чи планує він торкатися теми російської війни проти України там?
Так.
Я думаю, що це дуже чітко е, показує, що Китай хоче, якщо не словами, то принаймні своїми діями показати е, свою позицію і те, е, що, власне, е, Китай хоче досягнути, е, зокрема у Європі. Китай е, прагне, щоб Європа і далі залишалася провідним ринком, відкритим для е, торгівлі з Китаєм. В той час, як у Європі е, дуже стурбовані е, дисбалансом, як кажуть європейці, у конкуренції, в тому, що китайські товари, зокрема, наприклад, електромобілі, чи, наприклад, вітряки для вітрових електростанцій, чи панелі для сонячних електростанцій, що вони субсидовані, і тому, власне, вони витісняють європейських виробників з європейського ж ринку. І в Є С дуже чітко налаштовані на те, щоб захистити свій ринок від того, що називають несправедливою конкуренцією. При цьому Сербія, окрім того, що вона не є членом Європейського Союзу, але, можливо, прагне в майбутньому вступити, вона є країною-кандидатом, Сербія є дуже ідейно близькою як до Росії, так і до Китаю. І є один дуже важливий момент. Візит китайського керівника до Белграда співпадає з річницею е, помилкового, як ми знаємо, бомбардування літаками НАТО будівлі посольства е, Китаю у Белграді. В той час, коли НАТО намагалося зупинити війну Сербії у Косово. Тоді загинули е, троє громадян Китаю. Ми знаємо, що, що це були журналісти. І дуже важливо це також в українському контексті, тому що Китай це досить часто згадує, цей інцидент, це бомбардування. І Китай використовує цей інцидент історичний для того, щоб фактично виголошувати такі аргументи на боці Росії про те, що НАТО – це, мовляв, також загроза, і що Росія, мовляв, має виправдання для своїх заяв про те, що вона буцімто якимось чином почувається загроженою від НАТО. Отже, це Сербія. Що стосується Угорщини, то Угорщина, окрім того, що прем'єр-міністра пана Орбана називають фактично найближчим, найприязнішим до Росії, до, до Путіна представником, керівником країн е, Європейського Союзу, окрім того, Угорщина дуже е, хоче китайських інвестицій для угорської економіки це дуже серйозна підтримка. Йдеться про великі, великі кошти. Угорщина була однією з перших країн, що приєдналася до такої великої китайської ініціативи поясу і шляху. Це міжнародна програма таких великих масштабних інвестицій у світову економіку, фактично, що йде вслід за китайськими економічними інтересами. Пан Орбан е, не бачить у цьому загрози для себе якоїсь, чи загрози для, для європейського ринку. Е, пан Орбан дуже зацікавлений у китайських грошах, і він був фактично єдиним європейським керівником, який приїхав минулого року восени до Пекіна на саміт цієї, цієї програми.
Пам'ятаємо так це.
Тобто е, готовність Угорщини і уряду пана Орбана до співпраці з Китаєм е, дуже така показова і демонстративна.
Ну, будемо чекати цих зустрічей від завтра і, і далі вони будуть заплановані. Будемо стежити за тим. Поки закликаю зайти на наш сайт, почитати матеріал Богдана про візит китайського лідера до Європи, що від нього очікувати. Ну і сьогодні в програмі «Час тайму» двадцять другій цю тему також продовжимо. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Богдане, дякую тобі. Друзі, бачу кілька питань. Я повернуся обов'язково до них в кінці програми, тому не перемикайтеся. Зараз хочемо поговорити, перемкнутися на американські теми. Власне, це буде логічний такий перехід, і поговорити про підтримку а, з боку Конгресу для України і, власне, що передувало і могло вплинути на рішення спікера Майка Джонсона все-таки поставити це питання на розгляд. Є повідомлення про те, що могли відіграти роль у цьому, зокрема, представники протестантів, як із України, так і зі Сполучених Штатів Америки. Цю тему досліджувала Тетяна Ворожко, спілкувалася вона з різними спікерами. Про це також. Таня, вітаю тебе. Дякую, що до цієї розмови приєднуєшся.
Вітаю.
Розкажи про ці зусилля, так, релігійної спільноти, передовсім протестантської, вплинути на спікера Майка Джонсона. Знаємо, що він також є представником цієї релігійної групи, він є людиною віруючою, принаймні публічно про це заявляє. Як розпочалися ці зусилля із намагання переконати Майка Джонсона і наскільки вони були успішними?
Ну, власне, зусилля почалися більш широко, а навіть ще до того часу, коли Майк Джонсон став, власне, спікером пала-, спікером Палати представників, а це були зусилля, які були спрямовані взагалі на республіканців, а серед яких дуже багато евангелістів, багато протестантів, а дізнатися, що насправді, пояснити їм, а що насправді відбувається в Україні, що в Україні на окупованих територіях, які контролює Росія, переслідують, власне, протестантів. Звичайно, там переслідують не лише протестантів, але певні зусилля були спрямовані саме на те, щоб пояснити оці страждання, катування і вбивства деяких пасторів а, власне, власне протестантська громада, для тому що чимало республіканців, вони також є протестантами, і для них це така, знаєте, момент, що це є люди однієї віри. Ну і, власне, так цілеспрямовано ці зусилля почалися десь в вересні минулого року, і я б виділила такі три основні рушійні сили. Звичайно, було залучено сотні людей, але такі три основні рушійні сили – це Ukraine Freedom Project, це організація, заснована американцем Стівеном Муром, який, власне, дуже так цікавий, тому що він і його колега Кал Арленд, вони колишні керівники офісів або персоналу конгресменів-республіканців, і вони, власне, спілкувалися зі своїми колишніми колегами або своїми колишніми, або їхніми керівниками, тобто вони мали доступ до Конгресу, до, могли донести це повідомлення, яке, можливо, не мали інші. Вони, власне, проводили освітню кампанію. Вони кажуть, що зустрілися десь зі сотнею конгресменів, переважно, практично всі з них або всі з них республіканці, і вони, власне, розповідали, що відбувається, що роблять росіяни а з протестантською громадою, і що в Україні розповідали, що дійсно в Україні є велика протестантська громада, про що не всі члени Конгресу і знали. Іншою рушійною силою, яка пізніше трошки доєдналася до цих зусиль, були, була організація «Разом», адвокаційна група. Вони так само зустрічалися з конгресменами, і вони розповідали, привозили, ну і, і першим за це теж привозили пасторів, священників, представників з України, які розповідали про свій власний досвід, а вони разом молилися з конгресменами в офісі, а також наводили статистику, тут допомагали Всеукраїнська рада церков цією статистикою, інші українські організації. Ну і, власне, третя рушійна сила – це, власне, українська громада, українські протестанти, Всеукраїнська рада церков, а всі, хто долучався до цього процесу, приїжджав в Україну. І стосовно поїздок було такі дві найбільші поїздки в листопаді, вісімнадцять а, релігійних лідерів українських, там було не тільки протестантське, а й мусульманське, католицьке, а приїжджали, приїжджали, до, приїжджали сюди, спілкувалися в тому числі і з конгресменами, а також був молитовний сніданок в Сполучених Штатах, і навколо нього в лютому, в, в лютому місяці був організований а, український тиждень. Це вже були десятки представників церков а, і пасторів, які також спілкувалися з членами Конгресу, в тому числі і з спікером Джонсоном. Я трошки до Джонсона а ще пізніше повернуся. Ну і крім цього, була кампанія в соціальних мережах. А Ukraine Freedom Project, вони заснували веб-сайт Russia Tortures Christians, Росія катує християн, де розміщуються свідчення, відеосвідчення а, українських, українських священиків, пасторів, яких піддавали катувань. Вони розповідають власний досвід, він, а, воно перекладено англійською мовою, і а, також вони робили а, кампанію в соціальних мережах.
Цікаво, Таня, знаєш, мені здається, що часто недооцінюють, наскільки насправді релігія має вплив на американську політику, чи як ці речі є пов'язаними між собою. З іншого боку, в Сполучених Штатах, мені здається, не всі також мають розуміння, в якому становищі зараз є протестантська громада в Україні, тому що сприймають часто Україну через призму православ'я, через е, цей контекст. Е, тим не менш, знаєш, цікаво, ти задала про ці зустрічі. Як реагували на них члени американського конгресу, на ці зустрічі з українськими делегаціями, які приїжджали, з українськими активістами, з американськими е, також представниками, які долучалися до цього? Що тобі вдалося дізнатися?
Ну, я знаю зі слів, власне, учасників, ті, які намагалися переконати членів Конгресу, а Стівен Мур, Карл Алген, вони кажуть, що от, ну, до жовтня практично ця тема тут не висвітлювалася. До переслідування протестантських громад в Сполучених Штатах її, її практично не, не лунало. І, по-перше, вони були здивовані, кажуть, що зі ста конгресменів, членів, членів Палати представників, з якими вони поспілкувалися, і Сенату, а, ну, три-чотири людини взагалі знали, щось чули про те, що це відбувається. Це по-перше. А по-друге, чому ці зусилля почалися, власне, на початку, на початку осені минулого року? Тому що тоді розпочалася кампанія, яка доводила абсолютно такий наратив, що нібито це Україна переслідує християн, що закриваються церкви. А ця кампанія була досі залишається досить потужною. Ми висвітлювали цю тему, от в тому числі виходили матеріали і англійською мовою. Ну і от Стівен Мур каже, що, скажімо так, от сто конгресменів, тридцять з них були, які підтримують Україну, тридцять відсотків, які в будь-якому разі не підтримують, а тридцять відсотків, от яким все це потрібно пояснювати, а, і вони, скажімо так, ну, реагували на саме на ці повідомлення. Але давайте послухаємо з його слів.
Tucker Carlson, Candace Owens, Marjorie Taylor Greene, they're all repeating Russian propaganda that's not true about the Ukrainian government persecuting Christians in Ukraine.
Такер Карлсон, Кендіс Овенс, Марджорі Тейлор Грін – усі вони повторюють російську пропаганду, яка не відповідає дійсності. Що, мовляв, український уряд переслідує християн в Україні. Тож зі ста чи близько того офісів, з якими ми спілкувались, ймовірно, близько тридцяти питали про це.
And so out of a hundred or so offices we talked to, probably about thirty of them had questions about this.
Але ви знаєте, це неправда, а у нас правда.
But, you know, that's a false narrative.
Ми показували відео людей, які розповідали про тортури членам Конгресу, їхнім співробітникам.
Ours is the truth. And we had video of people talking about being tortured.
Деякі з них пускали сльозу.
And we would show these videos to members of Congress, to their staff, and they would tear up, tortured and oppressed, and their churches were being shut down.
Вони бачать людей, які моляться Богу так само, як вони, але яких жахливо катують і пригнічують, а їхні церкви закривають. Тож це дало людям емоційний і духовний зв'язок з Україною.
So it gave people an emotional
Таня, ми вже почали говорити на початку а, про окремі зусилля вплинути саме на спікера Майка Джонсона. А, розкажи про це детальніше, як це відбувалося?
А, ну, відомо, мені відомо про дві зустрічі, які спікер Джонсон мав а, з представниками Української євангельської протестантської громади. Одна була а, буквально за три дні до голосування. Сергій Гайдаржи і а, Павло Унгурян зустрілися з ним. А Сергій Гайдаржи, він втратив а, свою дружину, а, свою чотири, свого чотиримісячного а, сина під час бомбардування Одеси, і він сказав, що от, власне, спікер Джонсон, він вже знав про його трагедію. А, і до того було спілкування, чи також чотири євангелійські лідери, а, представники протестантських церков в Україні, вони зустрічалися з Джонсоном в лютому місяці, і я спілкувалася з трьома з них, вони кажуть, що, ну, от було таке, знаєте, а, от, а, ну, було розуміння, що вони поділяють спільну віру, вони поділяють спільні цінності, і що спікер Джонсон якось так реально, ну, казав, що він а, намагається їм допомогти. Я хочу сказати, що а, не можна стверджувати, що якась зустріч або, власне, цей релігійний трек, він був єдиним, що вплинув на спікера Джонсона, а, тому що, ну, він отримував брифінги, він мав якісь такі, знаєте, інтелектуальні аргументи, він мав а, розвіддані, з які з ним ділилися. Але от, власне, як каже Мур, Стівен Мур, що ми дали такий емоційний, ми дали йому емоційний зв'язок з Україною. І, крім цього, були досить такі цікаві моменти, цікаві, вивчили і разом, і Ukraine Freedom Project, які спільно працювали, вони дізналися, яка є улюблений, улюблена цитата Майка Джонса з Біблії, і вони також на цьому побудували частково свою кампанію. Мелінда Герінг, старша радниця Разом for Ukraine, мені про це розповіла, давайте послухаємо.
We sponsored a billboard. Uh, it has Mike Johnson's favorite Bible verse on it.
Ми спонсорували рекламний щит з улюбленим біблійним віршем Майка Джонсона.
It says, "For such time as this." And it's a passage from the book of Esther.
Це уривок із книги Естер.
And Esther is before her uncle Mordecai, and she's afraid to go see the king.
Естер стоїть перед своїм дядьком Мордегаєм, і вона боїться йти до царя. Якщо вона підійде і побачить царя без його дозволу, вона може бути вбита.
Uh, and if she goes and sees the king without his permission, she'll be killed. And Mordecai says, you were you were chosen for a time as this.
І Мордехай каже: «Тебе обрали на такий час».
And we learned that Mike Johnson believes that he was chosen to be Speaker of the House for an important time.
Ми дізналися, що Майк Джонсон вважав, що він був обраний спікером Палати представників через те, що зараз важливі часи.
So our billboard had a picture of a destroyed Baptist church in Verdansk with that Bible quote.
Отже, наш рекламний щит має фото зруйнованої баптистської церкви у Бердянську із цією біблійною цитатою, яка каже: спікер Джонсон «Часи, як і зараз».
It says, Speaker Johnson, for such time as this. And we put that billboard up six different times in Louisiana, twice in Shreveport, which is where the speaker's from.
Ми спонсорували шість таких рекламних щитів у Луїзіані, у тому числі один перед його церквою у Шривпорт.
We also sponsored a basketball player from Kiev, and he had been a Louisiana
Ну і тут важливо сказати, що хоча законопроект був проголосований, він вже став законом, це спілкування протестантських громад, воно не припиняється, воно триває і воно залишається дуже важливим і надалі.
Дійсно, Таню, дякую тобі за те, що цю тему висвітлюєш. Також закликаю почитати матеріал Тані на нашому сайті. Детальніше там є про зусилля саме релігійних громад вплинути на американських законодавців і безпосередньо на спікера Майка Джонсона для того, аби вони посилили свою підтримку України. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку, досліджувала вона цю тему. Друзі, як і обіцяв, можемо перейти зараз до запитань, які у вас назбиралися. Спробую відповісти на них. Перед тим, як ми їх зачитаємо, також нагадаю так, що різні є зусилля з боку друзів України і українців тут у Сполучених Штатах. Ми з Танею говорили щойно про зусилля релігійних громад. Ми знаємо також, що військові долучалися, зокрема американські ветерани, які воювали в Україні чи досі воюють в Україні, які зараз перебувають тимчасово в Сполучених Штатах або повернулися із бойових дій. Вони також долучалися до адвокаційних кампаній, кампаній, намагалися зустрітися із представниками республіканської чи демократичної партії, також вплинути на їхні бачення та голоси щодо підтримки України. Принагідно нагадую, друзі, що можете підписуватись на, підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, ставити дзвіночок та лайк до цього відео, зокрема у Ютубі, аби не пропускати наші історії та бути в курсі подій. Щодо питань, є кілька питань, які стосуються, багато з них стосуються насправді підтримки Сполученими Штатами України. Питає один з наших глядачів, на який термін виділили Сполучені Штати пакету шістдесят один мільярд доларів, в якому місяці та якого року закінчиться термін його дії. Офіційно в законі прописано, що цей пакет виділяють до кінця фінансового року, який закінчується у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Втім, потрібно дивитися на конкретні статті. Якщо йдеться про виділення зброї зі складів Сполучених Штатів, ці кошти можуть використовувати потім. Так само є певні винятки щодо іншої програми для надання зброї ю ес ей ай, її теж можуть використовувати після вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Є дуже багато різних нюансів. Це і комплексний пакет, йдеться і про економічну, і про гуманітарну, і про військову підтримку. І різні статті, там прописані різні, насправді, дедлайни чи терміни використання. В цілому, загально цей пакет розрахований до е, вересня двадцять четвертого року. Втім, знову ж таки, військову підтримку, якщо поглянути на конкретні статті, то можуть виділяти і після цього, як це було і раніше. Е, питає також Тарас, чи є затягування з передачею російських активів, е, чи затягування з передачею російських активів Україні буде мати такий же характер, як і з допомогою Сполучених Штатів цього року. Вочевидь, думаю, йдеться про рішення, яке намагаються ухвалити у групі семи щодо передачі Україні конфіскованих російських активів. Знаємо ми, що а, хочуть ухвалити рішення на саміті групи семи у червні цього року, тому будемо стежити, чи будуть якісь зараз затягування чи зволікання, знову ж таки, складно сказати, чекаємо цього саміту а, і якогось рішення звідти. Є наступні питання, також питають, чи є шанс спрямувати чотириста мільярдів із Європейського ковідного фонду на допомогу із переозброєнням Європи та України. Дійсно, така була пропозиція, її озвучували представники Польщі, зокрема міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський та віце-прем'єр-міністр країни. Втім, для того, аби ухвалити таке рішення, дійсно перенаправити ці кошти Європейського Союзу на збройну підтримку України чи збройну підтримку Європи, потрібно рішення міністра фінансів країн Європейського Союзу, тобто це не є рішення однієї країни, це має бути консенсусне рішення. І так виглядає, що зараз є розбіжності в різних країнах з цього приводу. Тому а, пропозиція така лунає, наскільки цей шанс реалістичний, ну, поки що невідомо. Знову ж таки, а, будемо говорити, коли дійде до справи. Поки що так виглядає, що це поки що лише слова пропозиції, конкретних якихось кроків ми не бачимо. Якщо щось зміниться, обов'язково про це будемо говорити. Ще одне питання, і, думаю, багато кого це цікавить, тому що бачив багато обговорень в українських ЗМІ, питають, Що відомо про можливе кандидатство в президенти Сполучених Штатів Мішель Обами? Дійсно, було повідомлення в українській ЗМІ. Посилаються вони на німецьке видання Der Spiegel про те, що начебто Джо Байден розглядає а, можливість те, що він може відмовитися від своєї кандидатури на президентських виборах на користь колишньої першої леді Мішель Обами, і що, мовляв, він може про це оголосити на демократичному з'їзді, який запланований в серпні. Ну, поки що це, друзі, на рівні чуток, які поширюються в засобах масової інформації. Американська виборча система трохи по-іншому працює і, ну, наразі складно уявити і складно уявити реалістичний сценарій, в якому це б могло відбутися, що м- Джо Байден отак зненацька оголошує про те, що він передає кандидатство кандидатці, яка насправді не балотувалася, яка не збирала підписи, яка не була в бюлетенях. Дійсно, таку можливість ще раніше обговорювали, дивилися різні рейтинги, досліджували, яка популярність була би у Мішель Обами, якби вона балотувалася. Від неї ми неодноразово чули, що вона відкидає такий варіант, що її політика не цікавить. Незрозуміло, чому зараз такі повідомлення з'явилися саме у цю, у цей період. Наразі це виглядає мало ймовірним. Втім, американська політика може готувати багато сюрпризів, і якщо якісь будуть зміни у тому, хто може бути кандидатом, чи від демократичної партії, чи від республіканської партії, повірте, ми про це повідомимо, ми за цим уважно також стежимо. Друзі, дякую вам сьогодні за вашу активність, за ваші питання. Залишаємось на зв'язку. Брифінг повернеться до ефіру завтра о вісімнадцятій. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о двадцять другій. Не пропустіть.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформацію.